Всім добрий день, дорогі друзі, з вами Дачний Агроном. Сьогодні у мене, не тільки сьогодні, ну, я, я почала це робити раніше. І сьогодні <laughs> теж робила це живцювання гортензії. Бачите, в мене тут є багато сортів. На даний час це волотиста гортензія і трошки великолистої. Я беру, живцюю <clears throat> почкою на даний час і укорінюю ось в таких ось плошечках, ось в стаканчиках. Бачите, тут у мене от волотиста, а тут у мене великолиста. Бачите, гортензія. Ось, ось таких от стаканчиках теж зручно, бачите, вона закривається, я їй зробила маркировку, і бачите, на мене теж росте великолиста гортензія. А сьогодні купила собі такий, такий контейнер, міні-таку тепличку, бачите, якось він відкривається зручно, піднімається кришечка, і тут я сюди вже поклала свої е, гортензії. Дивіться, як зручно, тому що коли, знаєте, якщо один стаканчик, в ньому один живець, то це ще куди не, не йшло. А коли такого багато таких живців, і кожен його береш, кожен день його відкриваєш, закриваєш пакет, ну, бачите, не дуже зручно, і хто займається квітами, мене зрозуміють. От. А ось так дуже зручно і дуже гарно. Так закрила і все. І не попутається сорт, ніде нічого не перевернеться, дуже добре. Ось, друзі, якщо отакий контейнер зараз я купувала в Епіцентрі, він коштує сто вісімдесят гривень. Ну, звичайно, кожен з нас може десь знайти щось і подешевше, але <clears throat> я купила такий і задоволена ним. Так що, друзі, ось така в мене покупочка. Всім хочу подякувати за перегляд. Хочу побажати вам гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. І до слідуючих відео.